Я працював шістдесят годин на тиждень, і ось що мені вдалося зрозуміти. Sup, ВЛАД говорить. І сьогодні я хочу поділитися з тобою п'ятьма важливими інсайтами, які я зловив, поки працював в суперпродуктивному режимі протягом тижня. Але важливо уточнити, що шістдесят годин – це не про роботу за графіком і не про змінний робочий день, а саме про шістдесят годин сконцентрованої роботи або навчання, які були внесені в мій графік. Тобто це годинки, які я конкретно сидів і виконував якісь задачі, пов'язані з роботою мозку. Ну і перш за все, давай подивимось з тобою, як виглядав мій середньостатистичний робочий день. До прикладу, середа. Прокидався я о шостій п'ятдесят ранку, тому що я живу сам і мені треба приготувати собі сніданок. Після сніданку і душу я збирався і їхав до школи, до ліцею, де я викладаю англійську мову для малявок. І там в мене було чотири уроки. Після цього в мене була годинка для того, аби доїхати до своєї іншої роботи і поїсти свій обід. Далі індивідуальні заняття, підготовка до індивідуальних занять, якісь зйомки, підготовка до подій, написання контент-плану, зустрічі з працівниками, потім прогулянка, під час якої я обов'язково слухаю аудіокнижку. Ну і потім я вже добирався додому, де в мене була вечеря, душ і всякі такі банні справи. Спати лягав я о десятій п'ятдесят. Я насправді не знаю, можливо, хтось скаже, що це його звичний графік, але для мене робота в такому форматі із настільки деталізовано розписаним графіком була вперше, тому і, власне, були певні інсайти, які зараз тобі буду розповідати. І найперша штука, яку я помітив, це те, що наша сила волі все-таки має ліміти. Е, найкраще мені це було видно якраз таки в четвер, напевно, тому що е, я взагалі намагаюсь паралельно не їсти солодкого, але коли ти маєш велику кількість задач, пов'язаних з роботою, і деякі з них ти, очевидно, не хочеш робити і робиш через силу, ти використовуєш цей ліміт сили волі. І коли це назбирується протягом тижня з дня на день, то вже під кінець тижня ввечері ти просто зриваєшся, ідеш в сільпо, купуєш собі якісь е, батончики або печиво, або ще якусь таку штуку, просто для того, аби втішити свою якусь внутрішню дитину і певним якимось чином наповнити е, цей свій ліміт сили волі. Наступна цікава історія, яку я помітив, це те, що ти починаєш значно більше цінувати свій вільний час і час з друзями. У четвер ввечері, коли в мене відмінилося заняття з йоги, в мене вивільнилося півтори години в графіку. І я розпланував цей час для того, аби провести його з друзями. І таким щасливим, як тоді, на цій прогулянці, я не був, певно, ніколи. Ми зустрілися, пішли в заклад, випили ігристого, повечеряли, і я кайфував тупо від кожної секунди, яку я проводив зі своїми друзями, від всіх розмов, і дійсно був щасливий, наче мала дитина. Як виявляється, коли ми обмежуємо себе в чомусь, ми починаємо цінувати якісь банальні речі набагато більше, ніж це було до цього. Паралельно до всіх своїх робіт і занять я додатково почав готуватися до кембриджського екзамену С два з англійської мови.
Е, і це буде третя річ, яку я помітив за свій гіперактивний тиждень. Коли я в п'ятницю ввечері протягом двох годин готувався до екзамену і зробив ось тут десять сторіночок з лексики, граматики і різноманітних вправ, для мене цей час пролетів просто фантастично швидко, я абсолютно не помітив, що сижу за навчанням вже дві години, а сам процес сприймався для мене не як робота, не як щось фізично виснажливе, а як відпочинок. Тому що мені не потрібно було вигадувати щось нове, створювати щось, вирішувати складні задачі, а просто обирати правильну відповідь або придумувати правильну відповідь. Та, тобто це значно простіше, ніж працювати, писати якісь контент-плани, креативити і так далі. Тому мій мозок реально відпочивав. І це підтверджує той факт, що наш мозок – це також м'яз, який можна тренувати. І коли ми привчаємо його до постійного виконання якихось складних задач, то такі базові завдання, як навчання або повторення якогось матеріалу, стають відпочинком і не виснажують його абсолютно. Четверта, дуже важлива для мене штука, яку я досі не розумію, але яку я помітив за цей тиждень. У п'ятницю, четвер е- і суботу ти відчуваєш, що внутрішньо ти десь виснажуєшся, що з'являється більше речей, яких ти не хотів би робити, в голові починають проскакувати якісь відмовки по типу «ой, може перенести, може відмінити, може ще щось, може ще щось». Але разом з тим є другий такий side effect – ти не втомлений, тобто ти виснажений, але ти максимально сильно заряджений. Можливо, це пов'язано з тим, що я дійсно щиро люблю працювати, коли в мене все розплановано. Е, але кожного вечора, попри те, що я працював там по десять-дванадцять годин кожного дня, я відчував себе настільки енергійним, наповненим і драйвовим, що я, ну, дуже давно в житті не мав якихось таких е, обалденно крутих е, відчуттів. Чесно, я дійсно не розумію цього феномену, бо внутрішньо ти дійсно почуваєшся виснаженим, але зовнішньо і якось в голові в тебе дуже багато активності е, і ти заряджений енергією. Якщо ви знаєте, як це все працює і чого воно так відбувається, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я не питав чата джі пі ті, бо він часто дає дуже е, тупі відповіді. Ну і остання п'ята дуже важлива для мене штука, коли ти перебуваєш в потоці, до тебе починають приходити якісь нові можливості. Тобто не ти сам їх шукаєш, а вони починають приходити до тебе. До прикладу, за цей тиждень до мене записалося три нових індивідуальники. Е, та, я ще проводжу індивідуальні заняття з англійської. Е, записалося три нових індивідуальники, і навіть написали ребята з нового каналу і запропонували е, знятися в одному з їхніх проєктів. І, блін, це дуже класно, бо ти весь в роботі, весь в процесі, ти взагалі не думаєш про те, щоб в тебе з'явилося ще щось нове додаткове, а воно просто з'являється. І ці можливості часто бувають дуже крутими. Е, так, я розумію, що зараз в період, коли всі дуже-дуже сильно хейтять оцей культ продуктивності, і всі дуже сильно переходять в такий якийсь slow living, цінувати себе, працювати там не на межі, а якось поступово дуже-дуже ніжненько, моє відео, можливо, буде сильно комусь фонити. І оцей от Весь мій заряд від того, наскільки мені сподобалось працювати в такому режимі, буде когось дратувати. Але я для себе обираю систему, що якщо обирати між двома культами, культ е, працювати дуже-дуже небагато і насолоджуватись життям, і культ фігачити е, купу часу і давати щось корисне цьому світу, то я все-таки, напевно, виберу користь е, і буду кайфово почувати себе саме в цьому. Очевидно, для того, аби встигати так багато е, і поєднувати мільйон різних активностей, потрібно класно планувати час. Е, в мене на планування йде в середньому дві-дві з половиною години на тиждень, але це економить мені, напевно, годин з десять кожного тижня. Тому, якщо вам цікаво, як я планую свій графік і чому в мене все таке розмальоване в тому Google календарі, також можете написати в коментах, там, не знаю, розкажи про планування або будь-який інший коментар, пов'язаний з плануванням, і я обов'язково з вами поділюся. Важлива штука. Ваші коментарі будуть мотивувати мене записувати відео. Е, та, бо це мій перший відос, і якщо він вам сподобається, і ви попросите ще, то я буду робити ще, бо я така людина. Да, як і всі люди. Всі ми любимо мотивацію. Хоча і дисципліна все вирішує, але мотивацію все рівно всі люблять. Та, і тому у висновку, напевно, хочеться сказати, що бути продуктивним реально мотивує і приносить багато класних можливостей в наше життя. Тому будьте, якщо у вас є така можливість і бажання досягти чогось більшого. Е, і, звісно, не забувайте підписуватись на мій канал, бо за двадцять п'ять років свого життя я назбирався багато всього цікавого і з радістю буду з вами цим ділитися. Тому до зустрічі. Па-па-па!